Вітаю вас, мої дорогі глядачі. Сьогодні я хочу з вами поділитися радістю такою, чи не знаю, чи радістю, бо я вперше замовляю трояндочки у Олена Киця. І ось така от коробочка мені прийшла. Зараз разом з вами розпакуємо. Олену Кицю, друзі, я знайшла на просторах Фейсбука і спілкувалися ми з Оленою у месенджері. Гарно, швидко, відносно люди обслужили. Все гарно, передоплата була повна. І тут прийшли мені три саджанці. Мали прийти три саджанці. Дві мінерви по 80 гривень кожен саджанець. І Сахара 80 гривень. Це плетиста троянда. Так. Ось так в кульочку зав'язані. Земелька дуже мокра. Підписаний кожен саджанець, друзі. Ну, коріннячко таке собі, трояндочка маленька. Оце Сахара, таких от три відросточки коріння. Воно просто маленьке, воно гарна, живенька, вона виросте. Отаке коріння. І мінерва. Одна мінерва, друзі, і друга мінерва. Дві таких мінервочки, тоненькі пагінчики, друзі. Підщепа тоненька. Сподіваюсь, що вони виростуть. Ніби не хворенькі, кущики живенькі. Друзі, може хтось буде цікавитися, що в мене в вазі. Це Lodge Summer трояндочка отака з мого квітничка. А це трояндочка ґрунтопокривна Сванні. Оця дуже, до речі, пахне схожа на індиголету. Ця дуже схожа на індиголету, а ця таким солоденьким пахне. Все, мої хороші, дякую вам за увагу. Слава Україні, слава Збройним силам. Зустрінемося на каналі.